Як не знімали ролики в Російській Федерації, куди там повернувся Крим, в яку гавань в родную і так далі, питання не закрите. І ми це з вами чудово розуміємо. Путін усвідомлює, що стан Криму і його юридичне фактично обґрунтування цього е, півострова не оформлене. Путін це прекрасно розуміє, тому і вивалив е, Віткофу і Сполученим Штатам Америки, щоб Україна де юре підписала е, про відторгнення Криму. Адже саме цей пункт, очевидно, ну, як на мене, моє припущення, не будемо говорити <laughs> очевидно, моє припущення стало тим каменем наріжним, який сьогодні і призвів до скасування а, отих перемовин, ну, насправді не перемовин, а спроби е, вмовити Україну піти на е, ті умови, на ті поступки, які прописав і обговорив уже Трамп через Віткофа з Путіним. І там серед усього переліку ми бачили тільки один пункт, який, ну, фактично виражає неприйнятне і те, що не може бути прийняте. Про НАТО ніхто з нас з вами не заперечує, що двері в НАТО для нас зачинені поки що. На каналі Суспільному я три місяці тому ще сказав, що нас не приймуть поки що до НАТО, тому що є певні пункти. Ну, власне, після того на Суспільному я більше не був. А, <laughs> далі, наступне – це контроль над тою територією, яку Росія сьогодні захопила. Ми чудово розуміємо, що Трамп не буде воювати з Путіним, щоб викинути Путіна на кордони дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі тринадцятого року. Ми це з вами чудово розуміли. Ми бачили, що навіть Байден, який був повністю на боці України, давав все, що потрібне, навіть при Байдені Україна не могла відкинути Путіна. І та територія, яка сьогодні тимчасово окупована, вона в основному була саме взята при Байдені, не при Трампі. Які там ще такі пункти були? Путін вже не претендує на чотири області. Путін готовий віддати Запорізьку атомну електростанцію. Єдиний пункт, єдиний пункт, вже, вже немає, до речі, про Новоросії, вже нема про Радянський Союз, вже немає історій про а, здесь живуть русські, це наші, наші города. Вже цього немає, вже немає Одесу нам верніть. Це вже немає цього всього. Є один пункт, е, наріжний камінь, Крим. Щоб де юре Україна підписала, тобто юридично відмовилась від Криму. І це говорить тільки про одне.
Питання, чий Крим, не закрите для росіян. Для українців зрозуміло, ми ніколи не будемо визнавати цю територію російською, тому що факт анексії, факт захоплення з порушенням всіх норм, цінностей, людяності, в умовах, коли Україна переживала дуже складні соціальні процеси, ну, це абсолютно ніяк не виправдовує. Що там живуть люди, які вже давно фактично під Росією, там багато російськомовних, там багато росіян в Криму. Ми, ми, ми це завжди знали, але це ніяк не виправдовує. Це так кожна країна почне зараз воювати з будь-якою, забираючи, ну, ви знаєте, в такому випадку нащадки Тамерлана, нащадки Чингісхана повинні зараз протерти очі і сказати: віддавайте нам все аж по, по що? По Варшаву включно. Ну, ми ж розуміємо, що так не буде, але ж монголи тоді володіли значною територією і довго володіли. Подивіться в історії, так вони можуть зараз претендувати на будь-яку територію, тому що держави, які є в нинішніх кордонах, існують значно менше, на порядок менше, ніж ними всіми володіла Монголія тоді. Ну так ми ж не ставимо так питання. Отже, з усього того, що стається, я роблю один висновок. Для Путіна питання Криму не закрите. Для нього він усвідомлює, що Крим не є російським. Як вони його не хочуть там прийняти, прийняли кудись там, затвердили і так далі. Немає визнання, нема міжнародного визнання. І це велика халепа, це велика проблема. І для Путіна в тому числі. Питання не закрите. І він собі чудово розуміє, що коли його не стане, питання Криму знову повернеться. Бо немає юридичного підпису. Власне, це і стало таким наріжним каменем, і я вже в ефірах пояснював, що немає в країні людини, яка б своєю рукою підписала відчуження Криму. Немає такої людини. І тут виникає питання. Це зроблено як, знаєте, по принципу «хочете миру, то віддайте Крим», чи це зроблено по принципу ми запропонуємо щось, що Україна точно не підпише, і продовжимо війну. Не, не буду схилятися до цієї думки, тому що тоді б в умовах були б і області, і Одеса, і, і багато чого, що у Путіна було. І денацифікації, де, де демілітаризації, коротше, все-все інше. Все це знято. І вступ до Є С відкритий. Типу, вступайте, будь ласка, якщо Європа вас візьме, вступайте. Тільки НАТО – ні, бо відкритий, від, відкритий воєнний конфлікт.
Все, все забрали. Все забрали, тимчасово окуповані території, поки що ми з цим зробити нічого не можемо. Єдине, єдине суттєве – це юридично підписати передачу Криму. Бо для Путіна це дуже ключове, важливе питання. Він точно знає, що Крим, Крим не його. І поки він оце не отримає підпис, оце воно все не зупиниться. Ви скажете, воно не зупиниться навіть коли він отримає цей підпис. Я згоден з вами. Але відео, відео про інше. Про те, що питання Криму для Путіна не закрите. Напишіть ваші думки щодо Криму, щодо Лондону, щодо цих перемовин, щодо того, що буде далі. Я свої передбачення понаписував в Телеграмі, є в описі відео. Я написав сценарій оптимістичний, сценарій песимістичний і сценарій реалістичний. Найбільш мені сподобався варіант реалістичного сценарію. Він такий, знаєте, надихаючий. В цих умовах, я думаю, що реалістичний сценарій – це якраз саме те, що нас з вами, що, що нас з вами оточує, <laughs> я так скажу. Ну, хто вже в мене в Телеграмі, той вже, напевно, читав. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайкайте, дизлайкайте. Головне, не будьте байдужими. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб ви не опускали руки. Бо все, що відбувається навколо, може, може здаватись абсолютно якимсь сюрреалізмом, якоюсь, як, якимсь страшним сном. Те, чого не повинно було статися. Але воно вже сталося, воно вже є. І ми повинні рахуватися з реальністю. А реальність такова, що ні Байден, ні до Байдена, ні сьогодні Трамп, ні Європа, при всіх лідерах, при Борісі Джонсоні, при Шольце, при, при, при всіх них, вони вже змінились там по два рази, не, не дали нам можливості забрати нашу землю військовим шляхом. У дві тисячі двадцять другому році, бо мені згадують одне відео за шістнадцяте лютого, коли я довірився всім керівникам держави, так ось у дві тисячі двадцять другому році я записав відео, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Нічого з того часу не змінилося. На жаль, ситуація така, що ми вже повинні навчитися жити в реальному світі. Але є оця умова Криму. На жаль, це питання вирішене бути не може. Я не думаю, що в Україні знайдеться людина, яка підпише а, відчуження Криму. Тому що історія це ніколи не забуде. І це людина, яка буде назавжди вписана чорними літерами в підручники історії. І вони це знають. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.